Перша вправа і, і перша, ти перша все зробила. Як емоції? От тільки-тільки відійшла. Ще як?
Емоції добре, що я тримаюсь на ногах. Це вже супер. Емоції, чесно кажучи, для мене це перший раз, коли я виступаю на таких змаганнях. І, в принципі, сиджу на цьому снаряді. З гантелями я працюю, але цей снаряд – це таке цікаве, дуже цікаве.
Ну, це тільки початок змагань, ще попереду ще декілька вправ.
Ще попереду, так, два, дві вправи. Один із них – це концепт і аеробайк.
Скажи, будь ласка, здивувалась, коли е, узнала, що перша закінчила?
<laughs> Так, здивувалась, бо на гантелі я йшла під другим місцем.
Ага.
Тому так, здивувалась.
Чим, чим можеш, чим можеш пояснити такий результат зараз? І...
А я пояснюю тим, що в спорті я вже більше п'ятнадцяти років, я займаюся легкою атлетикою, я бігаю, я займаюся в залі. Е, к фізичним навантаженням я завжди готова, навіть якщо мене розбудити.
Так, поки готуються наші спортсмени, я в свою чергу підготую наступну частину наших атлетів.
<laughs> Тому я знала, що пускай для мене це щось нове, але я маю впоратись, бо навантажиться для мене це життя.
Готуйтесь, будь ласка, Шатіло Антон, Жила Василь, Дерюгін Дмитро, Верещака Володимир, Мазур Олександр та